Я порівнюю себе з іншими. Як це зупинити? Ти заходиш в Інстаграм і здається, що у всіх все краще. Краще життя, більше досягнень, більше лайків. Ти дивишся на себе і думаєш: я не такий, я не така. Це називається пастка порівняння. І ми всі час від часу потрапляємо в неї. Проблема в тому, що ми бачимо лише картинку красиву, фільтровану, підібрану. А своє життя ми бачимо зсередини, з усіма страхами, невпевненістю, сумнівами. Нам здається, що ми менші, недостатні, недосконалі. Але ось правда: Бог не створив тебе для копіювання когось. Він створив тебе унікальним і цінує тебе не за досягнення, не за зовнішність, не за лайки, а просто за те, що ти його. Я дивно і чудово створений, діла твої чудні, і душа моя знає про це. Порівняння краде радість, але вдячність повертає її назад. Спробуй замінити, чому я не така, як вона або він, на Боже, я дуже вдячний тобі за те, ким ти мене створив. І ти побачиш, як буде змінюватись твоє життя на краще. Твоє життя – це не чиясь копія, це оригінальна історія, яку Бог пише разом з тобою. Довірся йому і не дивись вбік, там інший шлях, а твій попереду. Якщо ти хочеш дізнатись більше, підписуйся на нашу сторінку і будемо раді бачити тебе в церкві Rema.